У головному управлінні розвідки України саме Північну Корею вважають найбільш небезпечним для України військовим союзником Росії. За словами керівника ГУР Кирила Буданова, це місце належить Північній Кореї. І він пояснив, коли корабель з боєприпасами КНДР припливає до Російської Федерації, вже за 8 днів на фронті окупанти починають посилювати тиск. Ну і крім того, нещодавно лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наказав активізувати розроблення виробництво і розробку і виробництво нових ударних дронів з широким застосуванням технологій штучного інтелекту. Тож, ймовірно, у майбутньому дрони КНДР будуть разом з іранськими шахедами атакувати Україну. Ну і на цей випадок російська пропаганда вже готує собі алібі. І на всіх кремлівських каналах на випередки звинувачують Україну у підготовці провокацій, зокрема обстрілах дитячих садочків, і щоби, за словами пропагандистів, звинуватити Росію та іранські і північнокорейські ракети. Ну і долучаємо до обговорення Тараса Загороднього, політолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, нічого дивного в тому, що найкращі друзі Російської Федерації – це найкращі країни у лапках КНДР та Іран, так, така собі компанія. А Захід має переконливі докази. А Іран ні для кого, нікого це не дивує, заперечує все. Взагалі, що відбувається? Що взагалі можна вдіяти з цим? Бо ракети, як каже голова нашого ГУРу, потім летять в бік України, і ми все це бачимо в режимі реального часу.
Ну, яка не яка компанія, але більш надійні союзники, як деякі на відміну від деяких західних країн. Так, принаймні ми бачимо, що КНДР, скоріше за все, налагодило виробництво спеціально для підзамовлення Російської Федерації. Це була, ну, достатньо зрозуміла схема. У них є люди, у них є робоча сила. Росіяни, скоріш за все, надають сировину, гроші, технології, вони виробляють, відповідно, заганяють людей на заводи. Те що саме стосується Ірану. Тобто там є конкретні інтереси, які достатньо активно втілюються в життя. І ми маємо конкретні приклади, коли північно-корейська зброя з'явилася на полях битв в Україні, літають ракети. Я пам'ятаю, як говорили, що не дай Боже деякі західні країни, що не дай Боже з'явиться північно-корейська зброя, будуть великі наслідки для них і так далі. Ну, Іран бачить, що в принципі ніяких наслідків немає, чому б самим не спробувати. Хоча тут слід відзначити, що Іран намагається те, що називається, петляти, це правда. Вони десь передають чи не передають, так, ну принаймні ми не бачили свідчень стосовно того, чи є в дійсності ракети, вони принаймні ще не прилітали в Україну. Ось, і єдиним способом тиснути на Іран це, ну, є тільки військова сила, тому що, ну, на жаль, політика західних країн досі полягає в тому, що вони вдають, що вони досі не знають, звідки у хуситів, які перешкоджають світовому судноплавству в районі Червоного моря, звідки у хуситів з'явилися балістичні ракети, дрони та інші речі. Знову дають, що начебто Іран тут не до чого та багато чого іншого. Тут вже в першу чергу все втикається в достатньо таку ялову політику і Сполучених Штатів Америки, як головного поліцейського, так і інших країн, які досі удають, що начебто вони не розуміють, хто тут, що існує вже цей блок країн у вигляді Росії, Північної Кореї, Ірану та Китаю, який фактично створює блок таких країн, які торпедують західну систему міжнародного права, яка існує з 1945 року.
Ну і що ця західна система міжнародного права собі думає? Мало того, що вже так, знаєте, всі розуміють, що воно, це міжнародне право, не працює, а от головний поліцейський нашої планети щось теж робить вигляд, що нічого такого страшного не відбувається. Можливо, є якийсь план, який застосують американці в разі, а от в разі чого і після чого. І взагалі оці візити, те, що ми бачимо, не знаю, навіть якщо там нічого не йдеться про конкретні якісь обсяги ракет, там, інших видів озброєння, сама картинка, яку справляють у ці відео, вона каже про те, що дійсно коаліція у цих поганців, вона посилюється, вони дружать, вони тримаються разом. І, в принципі, їм вдається просувати свої наративи, такі військові, дуже болісні, від наслідки яких це конкретні реальні смерті, руйнування. От. А західний світ все ще думає. Не знаю.
Як
Можливо, от я знаю, що я вас хочу запитати. Дональд Трамп, наприклад, <laughs> якщо він прийде, пам'ятаєте, він казав, що я знаю, як розмовляти з Кім Чен Ыном. Я дуже швидко наведу лад в цьому безладі.
ну, в дійсності, як знаєте, достатньо точно помітив голова литовської МЗС, коли робив інтерв'ю нещодавно, де відзначав, він сказав таку досить зараз міжнародне право більше захищає російські ракети, які летять в Україну, так, а не можливість Україні бити по території Російської Федерації. На жаль, це так оце видається. Тобто, якщо Україна почне діяти як Росія, так, то нам одразу ж почне прилітати, будуть розповідати, що це звірство, так не можна діяти і так далі. Хоча Україні не дають можливості бити своєю зброєю. Єдине, що зараз працюють, це працюють от нашими дронами.
Оце те, що це спільна операція СБУ, ГУР, ССО по Тверській області. СБУшні дрони прилетіли нещодавно в цей Шулайка, там, по-моєму, аеродром в тому числі, буквально позавчора. А оце єдине, що ще раз говорить, чому потрібно мати власне ВПК і не зважати ні на які примхи те, що відбувається. Чи зміниться політика з приходом будь-якого республіканця Сполучених Штатів Америки? Я вважаю, що зміниться. Тут питання не в тому, що він буде там розмовляти, не розмовляти. Зрозуміло, ми не знаємо, що буде робити Трамп, але ми точно знаємо, що він точно зробить з ймовірністю 99%. Це зніме всі обмеження на видобуток американського газу і американської нафти, в тому числі дасть доступ на зовнішні ринки, наприклад, канадської нафти, яку фактично зупинив діюча адміністрація Байдена. Це означає, що такі чудові країни, як Росія та Іран, не зможуть так вільно продавати нафту, тому що через обмеження, які були накладені саме цією діючою адміністрацією, зараз світовий ринок змушений користуватися нафтою Росії та Ірану. І друге, що буде точно робити Трамп, це буде просто рвати економіку Китаю різними митами, обмеженнями, які тільки можливі, для того, щоб реіндустріалізувати Сполучені Штати Америки. Тому що коли він говорить, що він буде розмовляти, він же не говорить, як він буде розмовляти. Там же ж може бути розмова, те, що я завжди у вас теж в ефірі говорив і повторюю, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Там же ж не буде, мабуть, як з рівними розмова. Там буде з рівними, тобто буде розмова в стилі «я вам говорю те, що ви повинні зробити в такі от строки, якщо ви не зробите, буде дуже погано. Ми зробимо таке, таке, таке». В тому числі
А от що вони, в першу чергу, от що вони можуть зробити? Ви ж пам'ятаєте, був колись там візит, коли Трамп їздив до Кім Чен Ина.
нафта, газ.
Угу.
Нафта, газ, не виключено буде бомбардування Ірану або руками Ізраїлю, або безпосередньо Сполученими Штатами Америки. Ну, принаймні, за часів Трампа він не приховував і він особисто ухвалив рішення знищити генерала Солеймані безпосередньо на території Ірану. Не руками Ізраїлю, так, а безпосередньо військами Сполучених Штатів Америки. Оце найбільш ймовірний сценарій.
Тобто, в першу чергу, ці високопосадовці, так звані Ірану, так, вони мають перейматися за свої власні життя, в яким, в принципі, загрожує небезпека. Тобто, якщо там...
Ну, не просто, не тільки високопосадовці. Там, я думаю, що якщо постане питання, зараз я бачу, постійно у нас говорить теж там Блінкен і все інше, ай-яй-яй, Іран скоро створить ядерну зброю. Так а ви чого сидите і дивитесь на те, що він створить ядерну зброю? Значить, інфраструктура, яка створює ядерну зброю, вона повинна бути знищена. Чого ви чекаєте? І тому в даному випадку от зміни, про які ми говоримо, вони, скоріш за все, будуть тільки при зміні саме республіканців, незалежно того, це буде Трамп чи хтось інший, тому що, на жаль, я не бачу волі у демократичної партії ну, діяти так, як і повинна діяти наддержава і глобальний поліцейський.
А як вважаєте, чи використає от цей аргумент, що відбувається у всіх очах таке зближення і зміцнення Союзу Росії, Ірану, Північної Кореї, Китаю, як додатковий в плані просування мирного плану, який він збирається вести до Вашингтону? І чи може ця карта зіграти?
Ну, це трохи інша історія, тому що це трохи інше. Ну, я не впевнений, що це буде сильно співпадати, хоча політика того ж там Селлівана і політика Байдена на те, щоб війна була не розросталася, вона вже провальна, ця політика. Ну, фактично проти України воює, ну давайте будемо відверті, ще три країни. Це Північна Корея, це Іран, ну і Китай деяким чином. Тобто це фактично ознаки, ну, де-факто світової війни. І це ще раз говорить, що та політика, яку намагалися робити, щоб війна відбувалася тільки на території України, вона вже провалилася для того, щоб вона не розросталася. І тим більше Україна, відчуваючи це, те, що створити хочуть такий кривавий заповідник, не переносячи війну на територію Російської Федерації, Україні це не підходить. І, в принципі, Україна діє відповідно вже до своїх інтересів, розуміючи того, що виграти цю війну можливо тільки знищивши, починавши війну на території Російської Федерації, що не дуже подобається багатьом на Заході.